Це цитата з літерату... з дискусії «Література та дискурс імперії». І, зокрема, ведуча в ході інтерв'ю публічної дискусії ставить запитання стосовно того, а що ж з нашою літературою, як, не, як нам її назвати? У нас вона література супротиву, тобто проти, чи, можливо,
Описуючи сучасну українську літературу, я розумію, як важко підібрати одне окреслення, але література спротиву чи література самоствердження?
Ну, взагалі, українська література самоствердження, по-моєму, це, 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 про що ми говорили. Відродження, постійна любов до свого. Це прекрасно.
самоствердження, відродження, любов до свого. Насправді нам дуже важко, тому що росіяни постійно забруднюють будь-який дискурс в Україні, переводячи фактор на те, що ми відштовхуємося від Росії, бо Росії дуже багато в нашому просторі, і вона присутня просто скрізь. І якщо вона вилазить, зразу починають якісь маленькі мандавошки кричати, що от бачите, України без російської не існує, Україні, Україна тільки може бути антиросією, тощо, тощо, тощо. З іншого боку, нам треба зосередитися на тому, що ми самостверджуємося, ми показуємо своє, ми видобуваємо своє, ми, ми любимо своє, ми ділимося цією любов'ю, ми ділимося знаннями, ми ділимося складними досвідами, знаходимо союзників з тими, хто проживав такі ж складні досвіди, і в цьому зростаємо разом швидше, тому що ми знаємо, у нас є глибоке розуміння, що таке імперські, що таке колонізаторські практики, а у імперців, які <laughs> все, що знаходяться в тих костюмчиках, цього немає. І якщо говорити про літературу, я хочу зацитувати декілька тез від Мирослава Шкандрія, який теж говорить про цю пастку «свобода за, для» чи свобода проти від. То він говорить таке. Високий ступень білінгвізму в українській літературі давав українцям, байдуже якою мовою вони писали, змогу використовувати російсько-українську інтертекстуальність. А заразом у другій половині дев'ятнадцятого століття російська та українська література дрейфувала в різних напрямах, перетворившись на дві різні системи, кожна з яких мала свою специфічну динаміку. Проте переважало монологічне трактування цих текстів, засноване на читанні чи то імперського, чи то визвольного панівного наративу. І результатом стало звуження перспективи. Чекайте, тут іще якась у мене фраза є. Імперський домінантний наратив схематизував процес асиміляції, зображуючи культурні втрати як комедію, а місцевий опір як трагічну фрагментацію. Контрнаратив здійснював інверсію цієї схеми, зображуючи асиміляцію як трагічну, сповнену смутку культурну втрату і оспівуючи місцевий опір. І Літератур, погляд на літературу, оптика сприйняття літератури, обговорення навколо літератури. І дотепер, насправді, і я в своїх етерах теж дуже часто роблю оцей от перекос туди, а, але я буду від цього відходити. Він дійсно відбувається з от, ось цієї оптики, що треба вибрати або колонізатора, або колонізованого позицію, і давайте, давайте, давайте підсвічувати важливість того чи іншого вибору і, значить, відкидати протилежне. Але з іншого боку, таким чином відбувається дуже велика політизація і відбувається те, що ми не помічаємо дуже багатьох інших речей, які нам презентує література, які знаходяться поза політичним виміром, над чим література думає, які ідеї, які поштовхи вона нам дає. І таким чином, занурюючись у цю от велику політизацію, от, от, от протистояння оцій Росії <laughs> у вигляді антиросії і так далі, ми відкидаємо дуже багато інших аспектів. І про це треба не забувати і, знову ж таки, розширювати свою оптику і дивитися на світ як літератури, так і взаємодії з іншими державами ширше. Потреба сприяти імперським і національним наративам великим тягарем лягла як на російську, так і на українську літературу. Але не забуваємо, що безкінечне повторення наративу національного визволення і віктимізація набридає і стає безвартісним. Але насправді українська література пропонує дуже багато всього іншого, попри те, що дійсно колонізація відбувалася дуже глибоко, вона з нами продовжувалась роками, ми ці наслідки будемо вихаркувати ще десятиліття і десятиліття вперед, і від цього ми ніяк не можемо відштовхнутися. Але поруч з цим є дуже багато важливих процесів. Наша експертність у тих процесах, яка є невидимою для носіїв імперської оптики.